В першу чергу, напевне, хотіла би подякувати організаторам цих змагань за те, що в такий скрутний час для нашої системи і взагалі в Україні на сьогоднішній день вони нам надали таку можливість, прийняли в своїх стінах і, напевне, розташували нас затишно. Взагалі організація проводиться на дуже високому рівні.
Наша команда приймає участь кожного року у змаганнях. Сподіваємося на найкращий результат і принаймні не втратити те місце, яке ми вже посіли після першого дня змагань. Звичайно, гарне місто. Вчора мали можливість вечором е, пройтися. Вразила матеріальна база Харківського національного університету внутрішніх справ своїми масштабами, е, спортивними залами. От, е, організація змагань на високому рівні. Хочеться побажати найкращих успіхів всім учасникам змагань.
Соревнования – это всегда праздник, особенно когда выигрываешь, это вдвойне приятно. Поэтому хочу всем пожелать крепкого здоровья и легкой воды. Всем большое спасибо.